Всім привіт! Сьогодні хочу розказати, як я попав вже четвертий раз так з посилкою при відправці. Це так вам показую, щоб було цікаво слухати і дивитися. <clears throat> Продаю, значить, хто знає, не знає, продаю запчастини, допродаю вже. Продаю на OLX. Продаю на OLX. Та й виходить, раніше продавався через олх доставку, там коли-неколи так відправляв. Зробили олх доставку платною. Там 10 гривень плюс 1% від суми. Ціна запчастин до ВАЗа копійки. І я розумію, там з 1000 гривень заплатити образно 20 гривень комісії. І заплатити зі 110 11 гривень. <clears throat> Ну, тим не менше. Тим не менше. Та й виходить, це з серпня місяця таке, то відправляв так, Укрпоштою, новою поштою. Проблем не було, бо через доставку, якщо не забирає, то з людини якби, <coughs> ну, людина платить за доставку туди-сюди, хоч він може не забирати. Получається, пише мені людина. Пише людина, <clears throat> це я так скорочую, щоб довго не дивитись, щоб в двох словах буквально передати суть, чого я знімаю це відео. Пише людина, хоче заказати запчастину. Сам він, я скріни все добавлю, в відео побачите далі. Сам він з Кривого Рогу, але робить замовлення на жінку з міста Бершадь, Вінниця. <clears throat> Все якби нічого, ну це запчастина. Ну да й ладно. Це вже мене насторожило. <clears throat> Ну да ладно, відправляю. Подивився, що це за людина, і в нього є аккаунт, він теж продає. В нього більше 100 доставок з OLX. Сам він теж продає. Ну, думаю, вже проблем не повинно бути. Так я думав. Проходить, відправляю йому через день посилку. Відправив посилочку йому. Проходить день. Проходить, ну, відправив, вже прийшла нас на наступний день, проходить день, 2, 3, 4. Вже мені смс прийшла з пошти, що він не забирає. Дозвонитись не можна, не можна. <clears throat> Пишу, бо в основному, якщо люди не забирають, то вони попереджують, що можливо не, ну, заберу пізніше. Тут нічого немає.
Нічого нема. Глухо, як кажуть, як то в танку тому. Не пише. Ну, я йому вже пишу. Так і так, чи ви будете забирати, чи ні, щоб я знав. Да, буду забирати. І робить оплату. Ну, з таким, знаєте, відношенням хамським, як то він мені послугу робить. Я вже зрозумів, що діла не буде, якби, ну, думаю, дай ладно. І він робить оплату онлайн. Ну, казалось бы, все хорошо, оплата зроблена онлайн. Ну, нова почта, ви знаєте, ну, вона віддає гроші, зараховується по факту отримання. Нема отримання, ну, все. Нема нічого, нема грошей. Після того це було, по-моєму, в середу. Четвер, п'ятниця. Четвер проходить, п'ятниця, він не забирає. В суботу це ж останній день, вже в суботу, по-моєму, з 4 годин починається платне зберігання. Пишу йому, ви будете забирати. Пише, заберу пізніше. Дзвоню я на почту, так і так. Що робити далі, бо в мене, кажу, такого не було. А вони кажуть, ну, тут все одно кошти по факту, ви можете зробити ну, там вже починається платне зберігання 20 гривень в день. Можете зробити повернення. Думаю, можу, так можу. І пошта каже, що до нього зв'язувалася, сказав, що забере пізніше. Я пождав, це в суботу в 4 часа має піти вже платне зберігання з 4 годин. Получається, я вже роблю повернення, і людина так і не забрала посилку. Мало того, в чому суть? Мало того, не забрала посилку, попала на гроші, сама продає. І діло в тому, людина продала 100, 100, більше 100 з олх доставка. Тобі ж вона, я не знаю, займається якоюсь підприємницькою діяльністю чи чим. Ну, це не просто так, чи якийсь перекупщик, чи що. І виходить, він взяв і мене по суті кинув. Я все скріни, все переписки, я все покажу, ці номера телефонів. Я не рекомендую з цими людьми мати справу. А <clears throat> для чого я це знімаю відео, щоб сказати, що якщо ви продаєте, то бажано продавати з олх доставкою. Ну, якщо ціна менша, то можете додати тих 20 гривень чи скільки там, скажіть, що, ну, що так і так, це платно, додавайте. Хай це за це платить покупець. Хоча вони не сильно хотять, ну, тим не менше.
Я кажу, розумію, що це 1000 гривень, то можна додати. Там 20 гривень заплатить комісії, це нема питань. Ну, заплатить, кажу, зі 150 гривень, скільки там 12 гривень, ну, хлопці, це вже ви мене вибачте. Не бачу сенсу. І зразу кажу, що ви бачите, що людина замовляє в інше місто, а в нього є об'явлено з другого міста, теж, ну, або перепитуйте, або не відправляйте так, ви попадете просто на кошти. І оплата на новій почті онлайн не значить, що вам прийдуть кошти. Ось так. Якщо і нова почта, вона більше, бачите, захищає права тих, хто платить гроші, тих, хто, ну, за посилку. Вона ж дере які кошти. Так що будьте обачні, якщо щось не подобається, то, ну, краще не відправляти. Скріни, я ще раз кажу, я добавлю тих людей, щоб бачили всі. Хто їх знає, передавайте палки вітання. Я тій людині написав, що я так і так. Мені мало то, що до почти, це ж не близько, так ще й поїхати, забрати, оплатити, плюс ще 100 гривень. Ну, що ж там мені сенсу якби немає забирати тої посилки, бо тому що вже, знаєте, наприклад, якби я відправляв посилку за 50 гривень і мені прийшлось 100, то я відмовився, і хай би її утилізували б, та й все. Ось так. А це продається по ціні металолому, ну, самовивозом. Кому треба, можливо, напишете, то домовимося. Ні, то піде в металолом. За копійки теж продавав по ціні ділового металу, який там був, саме дешевше. Це так, щоб аби продати, щоб метал не здавати, не вести його. Ось так. Так що будьте обачні, не попадайте до таких людей. До нових відео, всім приємного дня.